Доярка Катерина з двадцятилітнім стажем надоює відро молока за три хвилини. І їй плювати, паслася корова, не паслася, і чи то вообще корова. Петро заснув з електронною сигаретою і за ніч накрутило три кіловати світла. Дід Микола в свої дев'яносто років рішив лоханути Приватбанк. Взяв кредит на тридцять тисяч євро на двадцять п'ять років, за три дні все пробухав і вмер. І просто охренів, коли при вході в пекло побачив термінал Приватбанку. Сільські жінки не їдять після сьомої вечора, бо вони сплять у великій хаті, а холодильник в літній кухні. Нова акція від торгової марки «Німіров». Під кожною кришечкою білочка. Збери п'ять білочок і тобі кришечка. Всі люди після сексу просять закурити, і тільки бухгалтер Галина Іванівна просить акт виконаних робіт. Ну і на завершення. Жителі Василькова можуть вічно дивитися на три речі. Як тече вода, як горить вогонь і як будується шоста школа. Ну і далі вам всім особливо не повезло, бо я буду співати. Перед вами виступає людина, яка перемогла в конкурсі «Я співаю так, як Бог, мені Півасік допомог». І перша пісня про мого колишнього друга з Василькова. Гроші в мене позичив раз, ну а потім ще три рази. Тепер на вулиці стрінув раз, в другу сторону йдеш ти. І якщо хочеш так йти, то йди, і якщо хочеш забути, забудь. Тільки знай, що наприкінці в Ковалівці тебе хрен знайдуть.
Ви знаєте, сільські жінки дуже по-особливому готуються до великих свят. І наступна пісня про таку підготовку. Вона начинила кишку, холодець тарілки розлила, встигла всюди поприбирати, пампушки в баняку замісила, напекла голубців, напекла голубців з грибами, поробила усі салати, на годиннику третя ночі, і, здавалось би, можна спати, але хрін ще чекає на неї. Хрін чекає на неї. Ну, бо якщо буде свято без хрону, нахрін свято таке.
А липи цвітуть, духмяні, духмяні, а двоє йдуть купатись в коханні.
Ну і закінчити хотілося б такою доброю народною піснею. Хто знає, підспівуйте. Поїхали. Цвіте терен, цвіте терен, а цвіт опадає. Хто в терені не кохався, екстриму не знає. А я молода дівчина, екстриму зазнала, і ще місяць після того в крісло не сідала. Добре не могла ходити, на спині лежати. Буду знати, як в дурака на бажання грати. Дякую!
Поцілую тебе, поцілую, поцілую тебе, пригорну і розкажу тобі, кохана, як я сильно тебе люблю.
Поцілую тебе, ваші оплески!